Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні ми, друзі, на Рівненському авторинку шукаємо автомобілі для наших замовників, які замовили у нас послугу під ключ, та також покажу вам огляд цін на Рівненському авторинку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Приємного, друзі, перегляду! Dacia Duster, автомобіль для дві тисячі одинадцятого року, на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Газ, бензин, друзі, один і шість, дві тисячі одинадцятий рік. Весла, друзі. Кондиціонера у нас немає. Склопідйомників також, друзі. Кому треба для роботи, можливо. Dacia Duster, дві тисячі одинадцятий рік, шість сімсот, один і шість, газ, бензин. Номер телефону, друзі, власника. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, бі ем ве третьої серії. Автомобіль для дві тисячі восьмого року. На легкосплавних та нових дисках. На зимовій гумі. Є по машинці фаркоп. Когось, друзі, цікавить. бі ем ве тройка, двохлітровий дизель, чотири склопідйомника, тряпчаний салон, мультикермо, механіка. Так, друзі, двохлітровий дизель, шість сімсот п'ятдесят, друзі, ціна його, восьмий рік, номер телефону власника. Когось цікавить, друзі, бі ем ве, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, ось такий потрапився Mitsubishi Space Star. Це у нас, друзі, Європа. Зразу от купляєте машину, йде генератор в подарунок. Біленький. В білому кольорі. Склопідйомник. Проста у нас кондиціонер іде, механіка, мультикерма немає.
Ось, друзі, шість шістсот, вісімнадцятий рік, однолітровий бензин. Номер телефону власника. Кому ось цікаво, друзі, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Hyundai Veloster. Автомобіль дві тисячі чотирнадцятого року. На всесезонній гумі. На легкосплавних титанових дисках. Автомобіль на реєстрації. Камера заднього вигляду. Два склопідйомника. Мультикермо, автомат. Панорама. дев'ять сімсот п'ятдесят ціна, дві тисячі чотирнадцятий рік, сімдесят один заявленого пробігу, один і шість бензин в рідній фарбі. Автомат, друзі, кому ось цікавий, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Renault Kangoo. На всесезонній, друзі, гумі. Друзі, Renault Kangoo. І на Рівненському авторинку. Добрий день, можна? Автомобіль йде у нас тут. Такому п'ятиступочка, панорама. Сидіння, в принципі, в гарному стані, два склопідйомники, звичайний кондиціонер. Ціна даного автомобіля шість сімсот, розмитнена, є сертифікат, один і п'ять дизель, номер телефону, друзі, власника. Кому цікавий, телефонуйте, запитуйте Renault Kangoo. Так, друзі, Renault Grand Scenic, автомобіль для дві тисячі дванадцятого року, на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках, в чорному кольорі. Є у нас тут задні парктроніки по машинці, безключовий доступ, лінзована оптика, шкіряний салон, механіка, клімат, навігація, склопідйомники. В принципі, друзі, ось такий є даний варіант. Кому цікаво, друзі, дві тисячі дванадцятий рік, дев'ять вісімсот, номер телефону, друзі, власника. Телефонуйте, запитуйте. Audi а чотири. Автомобіль дві тисячі десятого року, на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі, на задніх парктроніках.
В кузові універсал, є безключовий доступ по машинці. Автомобіль іде у нас на звичайному кондиціонері. Механіка.
Зніми лучше он коробка автомат дві тисячі дев'ятсот, я трошки дешевше дав, тобі швидше позвонять за таку машину.
Ціна його дев'ять двісті п'ятдесят, дві тисячі десятий рік, один і вісім бензин. Номер телефону, друзі, власника. Кого цікавить, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, часто запитуйте щось маленьке на автоматі для жінок. Це у нас йде, друзі, Daihatsu. Невеличка, трьохдверна, на автоматі. А, відкрито, да? Простенький автомобіль. Ну, кондиціонера, друзі, на жаль, немає, зато автомат. Спереді у нас йдуть весла. Ціна його, друзі,
Зимня резина нова на ній.
дві дев'ятсот, дві тисячі четвертий рік, сто сорок вісім пробіга, однолітровий бензин на автоматі. Номер телефона власника. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic, автомобіль для дві тисячі десятого року. Автомобіль йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. один і п'ять дизель. чотири склопідіймача. Клімат-контроль, є у нас навігація, мультикермо. Салон, в принципі, в гарному стані. Не зачуханий. Треба двері. один і п'ять дизель, десятий рік, двісті шістдесят три заявленого пробігу, шість п'ятсот, друзі, ціна його. Номер телефону, друзі, власника. Кого цікавить даний Renault Scenic, телефонуйте, запитуйте. Ford Focus, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, на легкосплавних дисках, на зимовій гумі, на задніх парктроніках, в кузові універсал. По комплектації у нас йде кондиціонер, мультикермо, шестиступочка, Салон у нас чистий. дві тисячі тринадцятий рік, двісті тринадцять заявленого пробігу, один і шість дизель, Ford Focus, ціна його сім тисяч вісімсот, друзі. Номер телефону власника. Кому, друзі, ось цікавий, телефонуйте, запитуйте. Mercedes А-класу. Автомобіль іде у нас двохлітровий дизель. На передніх та задніх парктроніках, на зимовій гумі, легкосплавні титанові диски. Машинка пригнана з Франції. На світлому салоні. Автомат. чотири склопідйомника. дві тисячі дванадцятий рік, ціна його, друзі, вісім тисяч. Номер телефону ось власника. Кому цікаво, є от панорамний дах. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra. Автомобіль іде дві тисячі п'ятого року. На зимовій гумі. один і шість бензиновий двигун, є форкоп по автомобілю. Простенька комплектація, мультикермо. п'ять триста, друзі, дві тисячі п'ятий рік, двісті сім заявленого пробігу, один і шість бензин, номер телефону, друзі, власника. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra H. Автомобіль йде у нас дві тисячі восьмого року. На зимовій гумі, на легкосплавних титанових дисках, на парктроніках. один і дев'ять автомат, мультикермо. Салон, в принципі, в гарному стані. Два склопідйомника бачу, ззаді нас весла йдуть. Мультимедіа. Основна. дві тисячі восьмий рік, ціна його, друзі, шість тисяч п'ятсот, дизель один і дев'ять, коробка Aisin. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Audi а шість, це в шостому кузові. Автомобіль у нас йде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Передні, друзі, та задні парктроніки. На шкіряному, друзі, світлому салоні.
Автомат, світлий, друзі, салон. Мультикермо. дві тисячі одинадцятий рік, ціна його, друзі, дев'ять дев'ятсот, автомат, двохлітровий дизель, номер, друзі, телефона власника. Кому ось цікава Audi а шість, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Peugeot двісті сім, автомобіль йде на зимовій гумі. В кузові універсал, має панорамний дах, задні парктроніки. Автомобіль пригнаний зі Швейцарії. Автомат. дві тисячі восьмий рік, двісті десять зеленого пробігу, п'ять дев'ятсот п'ятдесят, друзі, ціна його, один і шість бензин на автоматі. Ось, друзі, цікавить Peugeot, телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Тауран дві тисячі дванадцятого року. Автомобіль йде у нас на зимовій гумі. Є у нас фаркоп на звичайних ковпаках. Чотири склопідйомника. Салон у нас, друзі, в дуже гарному стані. Руль не зачуханий. По автомобілю у нас іде клімат-контроль, підігрів сидінь. дві тисячі дванадцятий рік, сто шістдесят сім заявленого пробігу, друзі. один і чотири бензин, дев'ять двісті ціна його. Номер телефону, друзі, ось власника. Кому цікавий, ставте на паузу, телефонуйте. Так, друзі, Peugeot Partner, автомобіль для дві тисячі одинадцятого року, один і шість дизель, автомобіль на легкосплавних дисках, на зимовій гумі, в червоному кольорі, пасажири. По комплектації звичайний кондиціонер, файний, в принципі, салончик. Ціна його сім дев'ятсот, номер телефону, друзі, власника, двісті вісімнадцять заявленого пробігу. Телефонуйте, запитуйте, кого цікавить.